У джунглях кожен має стиль, капелюх — це справжній файний вділ. Та один хтось ходить без нічого, це ж Боніфацій, біжімо до нього.
Слон Боніфацій сумно дивиться на себе у ставку.
Ех, у всіх капелюхи, а в мене нічого.
Прибігає Пінкі.
Не журись, друже, ми знайдемо тобі найкращий капелюх у світі. Я тобі обіцяю. Пригода починається.
Боніфацій і Пінкі відправляються у веселу подорож до капелюшника. По дорозі натрапляють на мавпу Лушу, яка краде з них банан і випадково натягує трубу замість капелюха. Смішна сцена. Зустрічають козлика Зіко, який хизується своїми трьома капелюхами. Один на голові, другий на рогах, третій на хвості.
Тобі капелюх. Ха! На твою голову потрібен парасольковий намет.
Нарешті герої знаходять хатинку дядька Гудзика. Всередині десятки дивовижних капелюхів, літаючі, танцюючі, музичні.
Для тебе капелюх гігант, але треба його випробувати.
Починається кумедна примірка. Капелюх з вентилятором здуває всіх. Капелюх-магніт притягує каструлі. Капелюх-хамелеон стає невидимим. Нарешті Гудзик створює унікальний хобовухо-капель – капелюх із діркою для хобота та еластичними вушками. Боніфацій виглядає шикарно, усі аплодують. Пінкі організовує парад капелюхів, де всі звірята дефілюють у смішних головних уборах. Кожен може мати стиль, головне, щоб у серці був посміхайлик.
Капелюшки, капелюшки, це весело для всіх. Якщо сміх у тебе в душці, ти модніший за всіх.